Що було б, якби не вони? Унікальну операцію вдалося здійснити рятувальникам Херсонщини. Із доволі незвичайної пастки визволяли дитину. Шестирічний хлопчик, який гуляв із татом у районі Каховської ГЕС, впав в одну з теплових заслінок електростанції.
Маленький мальчик упал в эту яму и находился там внизу, зацепился ножкой за штырек.
Дитина опинилася на одинадцятиметровій глибині від поверхні і трималася з останніх сил. Аби витягнути хлопчика з вузького отвору живим і неушкодженим, рятувальникам довелося неабияк помозгувати. Сержант Володимир Мокроус таке завдання виконував вперше. Та, каже, на хвилювання часу не було.
Ми, ну, з нашим командиром, він керуючий відділенням, розложили нашу трьохколенку і проводили спасання малої дитини.
Вперше з таким випадком зіткнулися і бувалі МНСники. Кажуть, із ГЕС ще нікого не доводилося витягувати.
За час існування Каховської ГЕС, це на протязі п'ятдесяти років, таких ситуацій не було. Це неординарна ситуація, з, тим більше з дитиною.
Сам врятований відбувся хіба переляком, щоправда, значно меншим, ніж його тато. У момент, коли дитина потрапила у біду, дорослий якраз відволікся. Тепер чоловік без кінця дякує людям у формі. Сина врятувала лише професійність новокаховських МНСників.